Загалом понад 100 дітей із різних куточків Кременчуцької міської територіальної громади стали учасниками проєкту «Арт-відновлення». У дружній атмосфері юні майстри та майстрині власноруч створювали м'яких ведмедиків і брали участь у патріотичній вікторині. Днями його заключний акорд прозвучав у стінах Кременчуцької міської художньої галереї.
Мета проєкту – це подарувати радість і приємні емоції саме молоді нашої Кременчуцької міської територіальної громади. І однією з головних родзинок цих заходів було те, що ми проводили їх у селах нашої громади, а саме у Малій Кохнівці, в Потоках та в Придніпрянському. Також заходи проводилися у Кременчуцькому центрі соціальної реабілітації дітей та у Кременчуцькій виховній колонії.
Цей проєкт став одним із переможців конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій у Кременчуцькій міській територіальній громаді та надав дітям не лише нові вміння, а й відчуття єдності, натхнення та радості.
Я була з такого дуету вперше, і мені дуже-дуже сподобалося. У мене враження були, я люблю, що я побачила справжнього ведмедя.
Це було дуже цікаво. Мені це дуже сильно сподобалося. Буду ще колись таке робити.
Мені подобається, як я роблю медведика дуже гарного. Я його поки вчуся.
Після завершення майстер-класу всі діти отримали солодощі та сертифікати учасника. Малеча була у захваті від власноруч створених іграшок та відчуття свята, яке подарував проєкт. А художня галерея на заключному майстер-класі стала справжнім простором радості та натхнення.
Кременчуцька міська художня галерея відкрита до активності і намагається сприяти розвитку культури, розвитку потенціалу нашого міста. Відбувся чудовий майстер-клас, і варто відзначити, що організаторами є дві громадські організації – Альянс знань та розвитку та Медіа Арт за фінансової підтримки Кременчуцької міської влади.
Подібні заходи надихають і дорослих, і малечу, демонструючи, що мистецтво може об'єднувати та приносити радість кожному. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.